Добрий день, пані та панове. Сьогодні я знову зі своєю картоплею до вас. Вечором прийшлась, подивилася, чисто, нічого нема. Ні полосатого жука, ні червоного, ні яєчок жовтих, нічого. Жука полосатого немає, думаю, від того, що люди покропили картоплю, то цей жук подох. А у кого жук є на картоплі, то він зараз у стадії червоної личинки і поки що не полетів. Може, позже туди полетить. І це я сиділа, розмірковувала, ну, що ж спрацювало, що нема жука на городі. І бачу три фактори, які, я, на мою думку, спрацювали. По-перше, дивіться, бачите, ви, напевно, побачили, що в мене між картоплею широкі ряди. Так оце в мене картопля росте на кшталт оце вузьких грядок. Оці дорожки, вони ніколи не перекопуються. Копається тільки оце, де росте картопля. Вона в мене в два ряди посаджена, як у вузькій грядці. А замість бортів я використовую саму землю. Вона утрамбувалася, тверда, картопля у дорожки не лізе. Тут взагалі не копається оця дорожка, я їх чищу сапою, зрізаю, і вони в мене чисті. А картоплю сажу отут у вузькій грядці. Значить, земля тут копається тільки тоді, коли осінню викопується картопля. Тоді я її засіваю гірчицею, і отак вона у мене пішла під зиму. А весною ми тут землю не копали. Ми просто лопатою повтикали так в землю, туди-сюди, загнали, заганяєш лопату в землю, туди-сюди покачав, знову далі відступив, відступив, тоді фокінем трошки взрихлив, той бур'янець, що був, забрали. І отак у цю землю ми садили картоплю. І що я думаю? По-перше, із-за того, що я проростила картоплю і були товсті столони, картопля дуже швидко виросла і набрала свій тургор, що жуку не було чого їсти під землею. Бо поки виростуть оці столончики, вони там ніжні, м'які, і він сидить і під землею її гризе.
По-друге, із-за того, що я не перевертала землю, а якщо її копати, це вісімнадцять-двадцять сантиметрів переворачується слой землі, і оцей ж зимуючий жук, який вже тягнеться наверх, щоб вилізти, ми його знову хоронимо туди у землю. І у нього оцей час, поки він вилізе з землі, він розтягується. І це він, виходить, вилізає не одномоментно, а зразу один виліз, тоді другий, тоді третій. У цей період він розтягується. Цей час, поки він вибирається із землі. Чого багато весною жука на маленькій картоплі. А тут вийшло з-за того, що земля не переверталась, він виліз весь зразу. От весь, який був у землі, він зразу і виліз. А тут я прийшла сапувати. Підкопала кущик, позбирала, трошки десь пропустила, бо я ж розказувала, що через неділю ще я зібрала. І оце, мені кажеться, оце спрацювало іменно то, що ще не перекопується земля. Так що у кого великі площі, то цей метод не підійде, а от у кого маленькі площі, мені здається, що це оце воно і є. Ну, побачимо, у наступному році я спробую знов зробити те ж саме і розкажу вам. Дякую за увагу.